Вітаю, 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 вітаю всіх в новому списку <laughs> відео під номером 8 «Гармонія буття». На цьому чудовому каналі <laughs> моя собака знову кудись побігла. <laughs> Завжди. Я тільки сідаю писати відео, як завжди. Або хтось з'являється, або хтось пише, або щось відбувається. Це знак. <laughs> Що ж, дякую всім і кожному, хто знову ж таки завітав і залишився на цьому каналі. Гармонія буття – це новий третій, хоча по рахунку номер 8, список відео для всіх тих, хто бажає піти ще глибше, ще далі. Тобто вийти за межі власних енергетичних структур, власного я, свого тіла і піти трошки далі, вже на рівень нашої планети і попрацювати з її енергетичними явищами, геобіологічними явищами, феноменами, меридіанами, вібраційними точками. Так? Насправді ми вже дуже багато всього розглянули, принаймні з того, що доступно, більшості, якщо не всім, то більшості. Так? Нагадаю вам, що є чудовий список відео, який так і називається «Геобіологія», там, де я збираю всі-всі відео, які стосуються саме геобіології з усіх <laughs> списків відео, так? І ми вже з вами чудово попрацювали з вортексами, ви вже знаєте, які вони, як вони працюють. Ми попрацювали з димарями. Так, дама наша чудова, ви вже знаєте, які вони бувають, хтось вже встиг з ними попрацювати. Ми розглянули велику кількість вібраційних точок, а хтось вже встиг також з ними попрацювати, і це геобіологія, яка доступна всім. А хтось пішов у практику по створенню свого власного вортекса вдома. Хтось їх бачить, хтось відчуває, хтось взаємодіє дуже часто, хтось не дуже часто, так? <laughs> Але, в принципі, ці явища вже вам відомі. І от якщо вас цікавить саме ось така робота, то цей список для вас. Щиро-щиро дякую всім тим, хто пройшов перший список початок роботи, а другий список поглиблення практики або оберіг життя. Ну і тепер третій наш головний список відео «Гармонія буття», там, де ми більше акцент і фокус уваги будемо саме робити на геобіологічні явища, на роботу з ними.
Дана робота буде від вас вимагати багато часу. Так, тобто, якщо раніше ми працювали практично з власними структурами, треба було там десь щось активувати, посидіти 5-7 хвилин в медитації і там щось десь виміряти, перевірити, якщо треба, і якби все, то в цьому списку відео так не вийде. <laughs> Тобто цей список вже для тих, хто йде реально в практику. І практика потужна, так? Звісно, вона від вас вимагатиме багатьох вже знань, вже засвоєних знань, щоб ви дуже володіли гарно вашими інструментами, різними інструментами. Бо в першому списку я робила акцент саме на цей, розширити ваш горизонт, а показати вам, що є велика кількість можливостей, як працювати з інструментами, як їх розвивати, які вони бувають. І тут це ще далеко не все, так? Знову ж таки, обмежена <laughs> кількість. Я дуже сподіваюся, що ви в тих списках знайшли для себе багато чого нового, хоча б почули, послухали, так, навіть якщо ви нічого особливо не робили, або взагалі нічого не відчули і не побачили, це не страшно. Ви принаймні навчилися, як виміряти, як перевірити. Вимірюємо, як завжди, і будь-які взагалі використання будь-яких інструментів, все, що нам допомагає, так, ті самі діаграми, наприклад, вимірювання вібрацій і тому подібне, частот. Це все не для того, щоб, знаєте, взростити в собі духовне его. Це не для того, щоб сказати, а, мене перешкоди не стосуються, я знаю, як з ними владнати, а, у мене божественні октави, я божественна людина. Кажи привіт. А, у мене там скільки дарів, а, у мене там те-то прокидається, а у мене такі гіди, а у мене то, а у мене сьо, а я з такої-то цивілізації, оба, я там згадав чи згадала, що я там з Атлантиди. А це все не для того, так? Тобто це не для взрощування вашого его <laughs> чи для порівняння з кимось іншим. А це для того, щоб наш ментал не гальмував. <laughs> <laughs> наші відчуття, наші екстрасенсорні канали. А для того, щоб така робота з тонкоматеріальним світом для вас ставала нормою, і ваше его, ваш ментал не вважав це чимось небезпечним і перестав блокувати. І водночас ви звикали працювати з тонкоматеріальним світом, воно для вас стає нормою, а ви вже нічого не боїтеся. А коли ви не боїтеся, немає страхів, немає упереджень, немає незрозумілих вірувань, <laughs> установок, програм, тоді все значно йде легше, простіше. У вас не з'являється тих тріщинок, проходів ваших в аурі, і ніхто до вас такий негативний не чіпляється. У вас вирівнюється ваш резонанс, ваша частота, ваші вібрації. Ви починаєте притягувати в більшій мірі позитив, ніж негатив. А негатив, коли притягується, ви знаєте, що це нормально, ви реагуєте на це абсолютно спокійно, ви знаєте, що з цим робити. У вас вже немає такого, що там щось до мене там причепилося, що з цим робити, так? <laughs> Це вже пройдений етап. Звісно, у вас вже є дуже багато варіантів роботи з різними інструментами. У вас є різні протоколи не тільки роботи, а й захисту, і очищення, і підняття ваших вібрацій, так? Ви вже дуже багато чого дізналися, усвідомили, відчули, побачили. У когось запрацювали якісь канали, так? Наприклад, руки у когось пішли, так, у когось яснобачення гарно пішло. У когось це вже все було, але, наприклад, не вистачало, куди дивитися, чи що шукати. Ви тут знайшли свої певні ключі. Ви побачили і тепер можете з цим вільно працювати і вільно взаємодіяти, незалежно від обставин і від інших людей. І це чудово. Я не можу не радіти, коли такі чудові, прекрасні історії трапляються, ви мені про них пишете. Щиро дякую за зворотній зв'язок, за всі ваші чудові коментарі, відгуки, вподобайки, поширення, підписки. Це все дуже чудово, прекрасно. Це нас об'єднує. Ми одне одного підтримуємо, одне одного ведемо, одне одному допомагаємо. Саме в ось такому ключі мені дуже хочеться далі продовжувати наш живий обмін, коли всі можуть вільно ділитися максимально публічно. <laughs> Я завжди прошу. Ну, якщо не можете досі публічно, то пишіть, звичайно, в приватні чи в живий чат.
Ви вже знаєте чудово, як працює мій канал, що де шукати. Я дуже сподіваюся, що ви попрацювали з багатьма практиками. Звісно, вони в більшій мірі розраховані на те, щоб ви переходили спочатку частково, а потім і повністю в тіло, щоб ви максимально розвивали свої тонкі тіла, свої відчуття, свої канали екстрасенсорики. І якщо у вас ще, наприклад, вони не працюють, або працює якийсь один, а інші не працюють, то щоб ви могли це якось вимірювати, якось перевіряти, бачити, так, щоб можна було бачити результат. Саме для цього вимірювання і різні інструменти і подавалися на цьому каналі, а не для порівняння чи взрощування свого его. Так, це дуже обов'язковий момент. Ще ось такий момент, хочу все ж таки на ньому зупинитися, бо, ну, на жаль, я помічаю, так? Ми всі через це проходимо, тобто не беріть дуже близько до серця, що це тільки там про вас. У всіх це буває, корона час від часу вдягається на голову кожного з нас, важливо її усвідомити і вчасно зняти. <laughs> Ну, наприклад, такий приклад, так, от є люди, наприклад, там визначили, я там з Атлантиди, в мене там зіркові предки, а й та цивілізація, наприклад, Атлантів мене веде, я з ними там вільно спілкуюся і тому подібне. І дуже сильно відчувається, наприклад, від людини, знаєте, така навіть не прикрита гордість, ну, така трошки занадто. <laughs> Якщо з вами таке трапляється, так, і ви починаєте усвідомлювати, що, ну, ви трошки йдете не туди. Зупиніться, подихайте, <laughs> трошки припиніть практику, а потім, коли така буде більш-менш холодна голова, поверніться, щоб піти вглиб і побачити, ким і де ви були, ну, точніше, де ви є, оце ваше паралельне життя, в тій Атлантиді. Не забувайте, що будь-які цивілізації, наприклад, та сама Атлантида, вона не завжди не була на апогеї свого розвитку технологічного, прекрасного там, і духовного, і тому подібного. Дуже довгий шлях був падіння цієї цивілізації. І, можливо, ви були, точніше, у вашому паралельному житті і є, якраз в той період занепаду, і, можливо, це ви один із ключових гравців, який сприяв занепаду даної цивілізації, занепаду планети, <laughs> занепаду їхнього місця проживання. І не обов'язково ваша роль була прекрасна і чудова. Так? Це як і занурення в минулі життя, наприклад, часто в регрес для цього йдуть, щоб побачити себе королями та королевами. А вибачте, можливо, у вас і були якісь такі життя королями і королевами, <laughs> але точно не всі там тисячі життів в такій ролі. Більше того, якщо ви були навіть тими королями і королевами, а якими ви були, що ви робили? Тобто, там побачити себе Юлієм Цезарем, ну, одна сторона медалі, ви були великий полководець, ви там об'єднали велику кількість земель і тому подібне. Але з іншої сторони, як ви це робили? Яким чином? І для когось ви рятівник, а для когось ви кат, агресор і тому подібне. Завжди є дві сторони медалі, принаймні цих втілень, які пов'язані з нашою планетою. Дуальність нікуди поки що не дівається, всі загальні закони залишаються, бо на них побудований наш світ. Так, пауза. <laughs> Тут велика пауза. <laughs> Моя красунька. Хочу вас привітати і, звичайно, хочу гуляти. Ну що, напевно, буду закруглятися, бо знову пішла трошки не туди, куди хотіла. Головна мета даного відео вас, звісно, привітати у цьому новому списку, сказати вам, над чим ми будемо працювати, подякувати за те, що залишаєтесь зі мною, особливо всім тим, хто пройшов і перший, і другий списки, тобто під номером 1 і під номером 5, <laughs> так? За всю ту практичну роботу, яку ви робите на благо всього живого і навіть самим собі, так? Тобто кожен на своєму рівні, без будь-яких порівнянь, без будь-яких очікувань. Кожен робить те, що він може, знає і хоче робити саме зараз. Робота з планетою передбачає те, що ви палаєте цим бажанням співпраці з іншими живими істотами, реально хочете комусь допомогти. Ви знаєте, що таке милосердя, що таке любов. Ви любите життя, ви ціните планету, ви любите живих істот.
Ви приймаєте той факт, що ви не все можете бачити, не все можете відчувати, але це не означає, що його немає. Воно є, воно живе. Простір живий, він вас чує, відчуває, він вами взаємодіє, він з вами говорить. І от якщо ви в такому потоці, в потоці життя, в потоці з'єднання з життям, і готові йти і далі, тоді я вас запрошую продовжувати нашу подорож разом. Ми почнемо розглядати мережі. Різні геобіологічні мережі, тому що це ті самі енергетичні канали, по яким тече енергія Землі. Ми роздивимося, звідки вони беруться, а вони безпосередньо пов'язані з ядром Землі, з мантією Землі. Я вам спробую це все показати, намалювати, щоб було зрозуміло. І, звісно, буде дуже багато практики. Дуже багато практики. Тому для геобіологічних явищ, мереж і тому подібного, коли ми будемо шукати, найкраще використовувати рамки. Звісно, маятник, руки, тіло, все підходить. Робота з вертикаллю, з мембранами, з аурою, так? Вам все знадобиться насправді. Ваші протоколи спілкування з тонкоматеріальними присутностями, робота з деревами, з вортексами, звісно, з мережами, з вібраційними точками, з димарем, так? З господарем певного місця, з драконами, з Софією. Все те, що ми розглядали. Не полінуйтеся, відкрийте список відео під назвою «Геобіологія» і передивіться ще раз, що ми розглядали. Поверніться, можливо, до тих моментів, які ви не пам'ятаєте, або не проходили, або не вийшло. Бо зараз вже за весь той час, який ми разом, вони можуть вам відкритися по новій. Тим більше, якщо раніше ви взагалі нічого не відчували, а зараз хоч трошечки щось почали відчувати чи здобувати іншим чином інформацію з тонкого плану, то все може відкритися для вас значно глибше, ніж ви можете це собі уявити. Можливо, хтось знайде в цьому свою нішу.
В будь-якому разі ваша робота завжди цінна, яка йде від щирого серця, з любов'ю, на благо усього живого, звісно, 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 звісно. Ну що, почнемо, напевно, з мережі Хартмана. Чудовий німецький лікар Ернст Хартман, який помітив, він працював в лікарні, так, і в госпіталі помітив, що роками пацієнти, які знаходяться на одних ліжках в певних палатах, чомусь не можуть ніяк вилікуватися, чи їх процес лікування йде ускладнено, а інші якось лікуються швидко, хоча в них там діагнози значно складніші, страшніші і взагалі там незрозуміло як, але вони чомусь виходять із хвороб. І він дослідив це явище, і він відкрив мережі Хартмана, або глобальна сітка, мережа нашої планети, по яким тече її енергія, вузли відкрив. Вони є різні, ми будемо про них говорити, я буду вам малювати, показувати, як їх шукати. І ваше перше завдання буде їх, звичайно, знайти. Обирайте, де і як ви будете працювати, як шукати, тому подібне. Звісно, передивляйтесь деякі відео декілька разів, так, щоб відклалося в голові. Я по 10 разів буду весь час все повторювати, щоб воно вам автоматично сюди закладалося, і вам не приходилось, знаєте, там вчити, записуватись, а воно от буде так, як я повторюю, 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 воно у вас відкладається. Потім розглянемо мережу Кюрі, це також німецький лікар. Ця мережа діагональна і вона вважається більш негативною, ніж мережа Хартман. А мережа Хартман, вона більш відома. Хоча всі ці мережі, всі геобіологічні явища, вони відомі тисячі, тисячі, тисячі років. Ну, а ті, хто ясно чують, ясно бачать, взаємодіють з тонким світом, то давно вже в курсі. Різні священні місця, собори, місця сили, капища, дольмени – це все будувалося завжди в певних енергетичних точках. Завжди. І ви це побачите, в принципі, хто піде далі так в дослідження, то дійсно, ну, це правда. <laughs> Раніше люди були реально з'єднаними життям. Це сумнівів немає. І мені дуже хочеться, щоб ми якось хоч трошечки повернулися до цього свого первинного стану з'єднання з усім живим. Отож, якщо вам відгукується такий варіант роботи, те, що я вам озвучила, То, звісно, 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 запрошую залишатися зі мною і багато практикувати, тому що цей список буде супер практичний. Тобто тут вам знадобиться багато сил, часу, енергії, будете вчитися. Я буду намагатися робити максимально стисло, але ж ви самі розумієте, що найголовніша частина – це практична, так? Тобто, хто б вам що б там не розповідав, поки ви самі не знайдете, поки ви самі не відпрацюєте свій протокол, наприклад, по пошуку і намалювати на плані, наприклад, всіх цих мереж, їхніх точок з'єднань, перетин, вузлів і іншого, того, що ми будемо розглядати, то воно все буде залишатися так, чимось таким далеким, незрозумілим. Тому, якщо ви готові, якщо це ваше, воно вам відгукується, продовжуємо далі разом. Звісно, хто потрапив на цей канал ні з того, ні з сього, якось десь там, ніде не бачив, не чув, запрошую <laughs> спочатку перший список відео «Початок роботи», після якого буде список відео номер 5 «Поглиблення роботи або Оберіг життя», і вже ось цей третій, але під номером 8 список відео «Гармонія буття». Всі відео між собою пов'язані, і ви це бачите все більше і більше, адже я тепер намагаюся, щоб вам відгукувалися всі практики, які ми проходили, всі знання, які ми проходили, все поєднувати. І сподіваюся, що вам стає також зрозуміліше тепер набагато. Все, я вас обіймаю, бажаю всього найкращого. І дякую всім тим, хто залишається і хто буде працювати на благо нашої планети і нас всіх разом взятих, всіх живих істот. Дякую, дякую, дякую. Бувайте і до зустрічі в нових відео. Ваш живий обмін.